Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні четвер, на вулиці прохолодно, вночі заморозки добрячі, туман. Я надіюся, що земля промерзла уже, не промерзла, а охолола до градусів дев'ять-десять, так як ночами мінус і вдень ну, градусів п'ятнадцять-сімнадцять. Я думаю, що середньодобова вирівнялася до десяти і земля охолола. Грядки на часник ми перебили ще тиждень назад, земля вляглася і за всіма е, ознаками чоловічий день четвер, земля охолола, вляглася. Уже друга половина жовтня, мабуть, я сьогодні буду садити часник. Посадковий матеріал я вже приготувала зранку, поки було е, морозно і туман був. Так що залишається лише іти і садити. Хочу зафільмувати. Спеціаліст сумасшедшого розряду узяв відпустку і провів її плідно. Все, шпалера на виноград в один рядочок. Молодчинка. Останній стовпчик. До арматури приварив куточок, пофарбував, як годиться. На болти прикрутив таку собі рейку. І все. Це вже не зогниє точно. Так, посадковий матеріал я приготувала.
Це у мене був такий безстрілковий, мабуть, месідор, тому що це голландський часник. Колись я його купляла, а назви мені не сказали. Це ось це гермідор. Я купила п'ять головок. Тут десь вийшло у мене, мабуть, зо сорок зубчиків. Це у мене любаші, скільки я могла відділити від основних посадок. Теж десь зубчиків шістдесят. Ось це у мене москаль. Я придбала в цьому році два кілограма, сто сімдесят зубців я відділила, думаю, мені досить. І це, мабуть, харківський фіолетовий. Я так думаю. Такий він не крупний, але стійкий. Це у мене мій сіянець однозубка. Не дуже він крупний, я вибрала який кращий. А те, що залишилося, розсію посадку, перефрезеруємо і щось виживе. То, що він не заболіє, це сто відсотків. Ну, і я ще зібрала з стрілок сіянець. Ось це у мене фіолетовий, мабуть. Ні, тут менше, це Любаша і ось це фіолетовий. Я теж його пересіяла, відібрала який крупніший і постараюся сьогодні встигнути це все висадити. Іду, буду зараз робити ярочки і заправляти буду попілом, перегноєм, суперфосфатом і трішечки посолю. Ще спробую так, щоб не їв черв'як і менше весною боротися з шкідниками і з хворобами. Ну що, я іду до роботи. Зробила я на цій ділянці п'ять рядочків. У минулому році ближче до малини там було два рядочки ярого часника. Дуже гарний був урожай. І в цьому році в нас тут були раніше теплі грядки, земля розроблена. Я посипала трошки компосту, посипала трошки нітроамофоски.
Мабуть, на п'ять рядків по вісім метрів, десь дві жменьки. Висипала, рука в мене невелика. І попіл, попіл розсипався, розвіявся, вітер у нас дуже. Ну і зараз я покажу, як я буду солити. Ось так. Посолю. Потім легенько я перемішаю всю землю і буду садити часничок. Я тут буду садити однозубку. Земля тут дуже гарно розроблена, щоб був урожай, то буду садити однозубку, щоб вивести собі вже оновлені сорта. Ось так, друзі, грядочка одна вже готова. Поки заправила, посадила, то стежку протоптала. Земля волога, і це не може не радувати. Ну що, будемо чекати, коли осипеться з горіха листя. Зверху прикриємо листям. Листя прикриємо ще якимось бадиллям таким, щоб його вітер не здував. Воно буде гнити, буде виділятися йод в землю і шкідники повтікають. Це перевірено і це ми робимо з року в рік. Горіхове листя дає результат гарний і зовсім не шкодить. Я вам скажу, що дротянки на городі в нас уже немає. Завдяки горіховому листю. Ми ним прикриваємо часник обов'язково. Я йду на іншу ділянку, там що мені треба посадити теж чесничок. Ну, а вам, мабуть, до побачення. До зустрічі у наступному відео. Бажаю всім здоров'я, миру і якнайшвидшої перемоги. Пока-пока.